Вітаю, з вами інформаційно-аналітична програма «Село та люди». Програма, яка говорить про найголовніші події аграрного сектору, успішних керівників і підприємців різних форм бізнесу та про життя людей за межами великих міст.
Українські аграрії вже подолали позначку у шістдесят мільйонів тонн зібраного зерна. При цьому найбільше намолотили на Полтавщині – понад п'ять мільйонів тонн. Окрім того, по чотири мільйони тонн збіжжя отримали на Вінниччині та Харківщині. Загалом в Україні вже обмолочено дев'яносто шість відсотків площ, і найближчим часом аграрії повністю завершать жнива, закінчивши збір кукурудзи. Її вже намолотили майже двадцять сім мільйонів тонн. Експерти зазначають, що загалом у поточному році врожайність зернових в Україні зросла на двадцять один відсоток. І цьогоріч під час посіву озимих культур аграрії використовували високопродуктивне насіння та працювали над підвищенням технологічності процесу. Прийнята стратегія передбачає створення умов для нарощування припливу інвестицій, розвитку племінної і насінневої справи, технологічного переоснащення галузі, у тому числі завдяки впровадженню лізингових програм. Також документ передбачає відновлення систем зрошення на півдні. Крім того, одним з основних завдань стратегії є сприяння малим і середнім сільгоспвиробникам. Держава надасть аграріям доступ до дешевих фінансових ресурсів, а також допоможе вийти на організований аграрний ринок. Також уряд планує всебічно підтримувати всі форми кооперації на селі.
Партнер програми Агрофірма Сади України.
Знати свої права та обов'язки, уміти їх захистити та бути законослухняними громадянами. Такі важливі питання обговорюються в новій брошурі, що роздавалась безкоштовно всім бажаючим харків'янам в Центрі обслуговування платників податків Основ'янської об'єднаної податкової інспекції. Але говорили того дня податківці не лише про обов'язки громадян, а й про власні обов'язки.
В этой брошюрке очень кратко, но очень емко а, освещены все аспекты по правам и обязанностям как контролирующих органов, так и налогоплательщиков.
Взагалі, це була всеукраїнська акція, організована Міністерством доходів і зборів України. В Харкові керівник Основ'янської податкової інспекції не лише вручав брошури, а й безпосередньо спілкувався з кожним відвідувачем. Зокрема, обговорювали зміни законодавства стосовно сплати єдиного соціального внеску, які вступили в дію з першого жовтня дві тисячі тринадцятого року.
Хочу отметить, что специалистами для начала Основянской налоговой инспекции делает, делается все возможное для реализации плательщиками их прав и обязанностей по уплате налогов и сборов в бюджет государства, а также по э, единому социальному, по администрированию единого социального взноса. Теперь плательщики Коминтерновского и Червонозаводского района могут сдавать и обязаны сдавать а, отчеты по Е С В по улице Дизельной, один города Харькова. С первого октября две тысячи тринадцатого года э, эта функция от пенсионного фонда перешла, э, ну, исполняет функцию Министерства доходов и сборов Украины. Специалистами инспекции созданы всевозможные условия, комфортные условия для приема плательщиков, для разъяснения э, налогового законодательства. И хочу отметить, что изменение администрати-, а, администрирования Е С В э, никак не повлияло в худшую сторону, а только в лучшую сторону по сдаче единого социального взноса.
Безкоштовні електронні ключі для комфортної та швидкої звітності, консультації фахівців з будь-якого питання та, головне, увага і чемність податківців центру – це визначали відвідувачі в розмові з керівником. Журналісти ж запитали про права та обов'язки не тільки платників податків, а й представників контролюючих органів.
У нас наши новые права создать, э, это наши права и обязанность создать самые комфортные условия для налогоплательщиков. Везде размещены стенды, брошюры, везде телефоны э, для любого налогоплательщика. Они могут связаться всегда с любым нашим работником, также непосредственно напрямую всегда связаться со мной. В этом вообще никаких проблем я не вижу.
Партнер програми Всеукраїнський банк розвитку. В Б Р – ваш правильний вибір.
Сербські селекціонери на українських полях обговорювали кращі в світі урожаї та їх причини. Далі детальніше.
Вітчизняне насінневе господарство «Сади України» співпрацює із Сербським селекційним інститутом не один десяток років. Постійна кропітка і досить скрупульозна співпраця дала вже відомий далеко за межами нашої держави результат. На полях Харківщини «Сади України» збирають кращі в світі врожаї кукурудзи та соняшника.
Očekujemo da će ovde biti prinos oko dvadeset do dvadeset tona po hektaru.
Компании Сербского института овощеводства и полеводства «Нови Сад» и компании «Сады Украины». На этих полях мы видим новые гибриды, выращенные с применением орошения. Ожидаем, что здесь будет урожай до двадцати тонн с гектара.
Što svakako predstavlja jedan respektabilan rezultat, ali u saradnji i na način kao što zahtevaju savremene tehnologije u poljoprivredi.
Это один из лучших мировых результатов, но он получился при условии выполнения всех агротехнических технологий, которые должны сегодня применяться. Керівник агрофірми «Сади України» Олексій Зайцев повністю погоджується зі своїм сербським колегою. Каже, славнозвісний український прорив, про який так часто говорять політики, саме в розумному господарюванні на землі. І без зрошення українським чорноземам не обійтися.
Поле, где вы присутствуете, по замерам наших агрономов, вы видите, идет уборка, дает урожайность от ста шестидесяти до ста восьмидесяти центнеров. Хочу сказать, что Основное в этом — это, конечно, вода. Агротехника, удобрения, хорошие гибриды института Нови Сад, это все присутствует. Но главное — это вода. Вы видите эти огромные початки. Если бы э, на всем поле были именно такие, то урожайность бы здесь была и двести сорок, и двести пятьдесят центнеров.
Діалог між українськими та сербськими фахівцями тривав довго. Обговорювали нові гібриди, які з'являться на ринку у наступному році, аналізували адаптивність до погодних умов вже відомих гібридів, прораховували можливі ризики. Коротше кажучи, ділилися досвідом. Адже ринок насіння зараз має високу конкуренцію, і для того, щоб бути на ньому лідером, потрібно постійно тримати руку на пульсі, в тому числі міжнародному.
Партнер програми Агрофірма Сади України.
Що пропонують фінансові установи Харкова і на яких умовах? Дивіться далі.
Співпраця з майже половиною районів області, залучення нових клієнтів та найголовніше розширення лінійки фінансових послуг – такі підсумки роботи В Б Р банку за чотири місяці. Взагалі, клієнти В Б Р банку чи не в першу чергу відзначають швидкість отримання позики і прозорість цієї процедури. В цій фінансовій установі не стоять в чергах і не чекають на відповідь декілька місяців. Від моменту подання документів до отримання кредиту проходить десять-чотирнадцять днів.
На первом этапе это, безусловно, встреча с клиентом, а, потенциальным заемщиком банка, э, также сбор первоначальных документов. То есть э, э, что здесь подразумевается? Это тот пакет документов, который, в принципе, уже собран и есть у каждого заемщика. После этого рассмотрение банком переданного пакета документов и выезд на место ведения бизнеса. После выезда э, банку требуется, безусловно, э, некий период времени, который зачастую составляет э, до десяти рабочих дней, когда банк может принять окончательное решение относительно данной кредитной заявки.
Але і це ще не всі новини. Нещодавно був збільшений розмір експрес-кредиту. Для сільгоспгосподарств, які не мають заставного майна і розташовані в стокілометровій зоні від Харкова, така позика досить вигідна.
Э, По беззалоговым кредитам мы э, тоже очень активно работаем. Для э, аграриев это будет также преимущество, э, в частности для тех, кто э, не располагает большими мощностями бизнеса, э, нету имущества, которое могут предоставить в залог. Э, По беззалоговым программам мы работаем э, до двух лет. Максимальная сумма — это сто двадцать пять тысяч гривен, э, минимально двадцать.
На оформлення експрес-кредиту йде два-три дні. Страхові витрати на отримання даної фінансової послуги не передбачені.
Партнер програми Всеукраїнський банк розвитку. В Б Р – ваш правильний вибір.
Посівна озимих в цьому році була надто складною, і деякі господарства області не встигли досіяти пшеницю через постійні дощі.
Але в цілому сходи на Харківщині добрі. Сільгоспвиробники завершують роботи в полях, подекуди для цього доводиться працювати цілодобово. В наступному сюжеті детальніше.
В Зачепилівському на мехподвір'ї ще пусто. Зернозбиральна техніка працює в партнерів з другого району, землеобробна на власних землях. Аграріям доводиться в буквальному сенсі виривати у погоди можливість виїхати на поле. Тому і працюють зараз цілодобово. І хоч нелегко, та кажуть, іншого виходу немає.
І не важко, і важко, смотря з якої сторони подивитися. І коли як. Як погода не дає, то важко, звісно. І днем же ж робимо, і ночі.
Залишилося вже небагато. Задискувати декілька сот гектарів землі, ще менше закультивувати. З посівною справилися вчасно. І сходами задоволені. Кажуть, якщо зима буде сприятливою, наступний рік врожаями також порадує. На цей рік в Зачепилівському також не скаржаться.
Год был разный. Начало весны для нас было сухое, с середины лета дожди. Обычно мы заканчиваем свои, по- свои работы к первому октября. У нас и горох порядка двадцати пяти центнер дал, и пшеница за пятьдесят, и кукуруза за шестьдесят. И мы буквально пять лет не сеяли подсолнечник. Ну, прошлый год нам показал засуха. С партнерами нашими решили, что подсолнух мы сеем уже. И в этом году получили три тонны подсолнечника. Ну, по всем культурам в этом году стабильный урожай.
Роботи в полях вже завершуються, а на огородах пайовиків ще в самому розпалі. Господарство розраховується із землевласниками не тільки грошима чи зерном, а й послугами.
Огороди пашемо безплатно до п'ятдесяти сотих, культивація до п'ятдесяти сотих безплатно пайовикам.
Господарство входить в один з найбільших агрохолдингів України. Тому, кажуть його працівники, завжди розраховують на підтримку партнерів. Розраховують, але й самі не підводять. Тому, не дивлячись ні на погоду, ні на цінові негаразди, в рік майбутній дивляться із оптимізмом.
Все про картоплю, за якою ціною будемо купувати другий хліб та як її зберегти до наступної весни. Гість нашої студії Віктор Муравйов, завідувач лабораторією адаптивного овочівництва Інституту овочівництва та баштанництва. Виктор Александрович, здравствуйте.
Добрый день.
Сегодня темой нашего разговора будет картофель. Были на ваших полях в вашем институте и видели уборку второго урожая. Расскажите, пожалуйста, немножечко о этой технологии. Я знаю, мы знаем, что уже не первый год она у вас практикуется. Каковы ее результаты в этом году?
<clears throat> Ну, результаты данной, данных исследований вот налицо.
О чем мы говорили.
Это то, что вчера выкопали, да?
Это, это то, что вчера выкопано было. Только часть мы оставили, все и привезти невозможно его, а часть, причем э, не выбирали, допустим, крупные, мелкие клубни его, а как они были, помельче, все так они валами пошли его. Ну, так как мы занимаемся семеноводством картофеля, отрабатываем способы и элементы технологий для получения высококачественного семенного материала, то нас, если попадаются клубни очень крупные, то нас это не устраивает. Но мы в экспериментальных целях оставляем как бы контроль для того, чтобы посмотреть, что можно с растения выдавить. То, что он может дать, какой биологический потенциал его. Ну, это и видим его. В чем заключается данная технология? Рано весной берем, прогреваем клубни перед посадкой, делаем подготовку, можем использовать армикон, но это здесь было без него его. С армиконом у нас другие опыты были, которые убрали раньше. И высаживаем. Минимальный полив даем, чтобы растение с весны использовало зимне-весеннюю влагу и могло использовать. Но так как в этом году было влаги очень мало, знаем мы еще с апреля пошла засуха, и апрель, и май, и июнь было очень засушливые, то пришлось немножко нам полить. Мы получили клубни э, к концу июня, начало июля. И где-то числа двенадцатого, по-моему, июля, вы как раз были его, <clears throat> мы делали первую уборку первого урожая весенней посадки. Эти клубни мы убрали, более крупные заложили на хранение для дальнейшего опыта, а которые помельче, мы с вами же вместе провели накалывание, замочили их в раствор и снова их посадили. И вот этот урожай мы видим. Но самое главное, мы попали в июле месяце и часть августа месяца сильнейшая засуха. Я тогда говорил, что всходы будут появляться от трёх до четырёх недель. Но у нас ушло четыре недели и даже до сорока пяти дней появлялись всходы. А некоторые по отдельных вариантах, которые мы изучали, даже и более. Даже есть, которые отстали, даже сейчас только пытаются выставить. Ну, где-то на восемьдесят пять процентов все-таки мы можем получить восемьдесят пять — девяносто процентов из высаженных клубней всхожие своевременно. И в дальнейшем мы планировали, урожай будет немножко раньше, но в связи с тем, что в сентябре похолодало, температуры были ниже нормы, ну, немножко формирование урожая отошло. Хотя эти кусты, которые вчера вы видели, они, вы видели, что они попали под мороз. Три раза попадали под заморозок. Верхушки и молодые части растения были подморожены, но сами растения мощные, зеленые, листочки хорошие, ровненькие, стебли крупные, подтверждают ихнее здоровье. То есть, как семенной материал, это высококлассный, чистый материал. Эти клубни, те, которые помельче, мы будем использовать в следующем году Как семенной материал его. Они высококлассные, они дадут гарантированно мощный росток и шикарный урожай. Вирусных и признаков вырождения или нитевидных здесь не будет.
Виктор Александрович, можно ли эту технологию уже активно рекомендовать нашим аграриям?
Эту технологию уже нужно, она уже опробована. И сейчас наша дальнейшая работа ведется. <clears throat> Не все сорта можно использовать для двуурожайной культуры с использованием свеже, для посадки летний период свежесобранных клубней. И что самое характерное, хорошее, то, что мы работаем, ну, иностранные сорта мы пробуем, но главное, мы работаем на сорта, сор-, используем сорта украинской селекции. Они ничем не уступают голландским сортам или немецким, или каким-то другим сортам, но они всегда, наши сорта, всегда были вкуснее. А по урожаю они не уступят. И не уступают. И раньше мы сравнительно такие посевы делали. В этом году мы заложили опыты по изучению новых сортов, которые только будут поступать в госсортоиспытания, или которые уже только поступили в госсортоиспытания, или которые еще только ведется селекционная работа. Но мы уже ведем исследования на пригодность их для получения два урожая за один сезон. И опять же будем отрабатывать технологию, то что в зависимости от сорта технология выведения состояния покоя, она немножко может меняться. Вот с этим мы работаем.
Но, тем не менее, руководители сельхозпредприятий, простые хозяйства, да, хозяина могут к вам обратиться с вопросом по поводу консультаций, по поводу внедрения этой технологии в жизнь, правильно?
Да, можно. Правильно. И кроме того, бывает зимой учеба агрономов, главные агрономы сельхозуправлений районов Харьковской области, ну и другие главные специалисты, которые в областях, допустим, те же фермеры крупные, они приходят на занятия. Наш институт всегда ведет занятия, дает новые технологии. Все, что новое нами отработано и разработано, мы делаем достоянием для данных специалистов.
Спасибо вам большое. До свидания.
До свидания.
Ціни на ринках області, де найвигідніше продати та купити основні продукти харчування.
Центральний ринок. Картопля п'ять п'ять п'ятдесят, цибуля чотири шість гривень, капуста два п'ятдесят чотири. Олексіївський. Картопля чотири п'ятдесят п'ять п'ятдесят, цибуля чотири з половиною шість гривень, капуста три чотири гривні. Первомайський. Картопля чотири п'ять гривень, цибуля п'ять з половиною шість, капуста дві з половиною три гривні. Водолазький. Картопля чотири п'ять гривень, цибуля п'ять шість з половиною гривень, капуста дві три гривні.
Центральний ринок: олія чотирнадцять дев'ятнадцять гривень, вершкове масло п'ятдесят вісім сімдесят. Олексіївський: олія тринадцять вісімнадцять гривень, вершкове масло п'ятдесят сімдесят. Первомайський: олія чотирнадцять шістнадцять, вершкове масло п'ятдесят вісім сімдесят гривень. Водолазький: олія шістнадцять вісімнадцять, вершкове масло п'ятдесят п'ятдесят вісім гривень. Центральний ринок. Свинина ребро тридцять п'ять сорок гривень, яйця одинадцять п'ятнадцять гривень. Олексіївський: свинина ребро сорок п'ятдесят гривень, яйця дев'ять дев'ять п'ятдесят. Первомайський: свинина ребро сорок п'ять п'ятдесят гривень, яйця дванадцять гривень. Водолазький: свинина ребро сорок п'ять шістдесят п'ять гривень, яйця одинадцять тринадцять гривень.
На цьому ми з вами прощаємося. У наступному випуску програми на вас чекають найголовніші події аграрного бізнесу. Ми завітаємо в кращі господарства області, розкажемо про лідерів слобожанських сіл та їх мешканців. Програма «Село та люди» завжди готова до діалогу. Пишіть нам на адресу: місто Харків, вулиця Першої кінної армії, сто чотирнадцять, Т Р К «Орион». Емейл orion tv собака і ю а. Телефон нуль п'ятдесят сім сімсот тридцять три нуль один двадцять п'ять. Наш канал на Ютубі Т Р К «Орион». Чекаємо ваших зауважень, пропозицій, новин.